Чи посвариться Трамп із Маском? Під Trump Tower вибухнув кібертрак. Маск ніколи не буде президентом Сполучених Штатів, тому що він народився не в Сполучених Штатах. Трамп свідомо стикає Рамасвамі і Маска. Протягом тижня ми зрозуміємо, чи зберігає свої позиції в оточенні Трампа Маск. Вітаю, друзі! Хочеться поговорити про те, чи посвариться Трамп із Маском. Тут така дивна історія трапилася, коли в Лас-Вегасі, найвища споруда в Лас-Вегасі – це Трамп Тауер. Це і готель, і там і є квартири, ну, як Трамп, все як Трамп любить. І прямо під готелем Трампа, під Трамп Тауер, вибухнув кібертрак. І тут я згадав одну історію. Ну, судячи з того, я вже говорив кілька разів про те, як Трамп елегантно Маска і Рамасвамі засунув у так званий департамент реформ. Це, по суті, не частина уряду буде. Це перше. Друге, тут пролунав свіжачок, синхрон Трампа про те, що Трамп заспокоює когось із таких маститих республіканців, ну, очевидно, перед такою більш ширшою аудиторією він говорить про те, що Маск ніколи не буде президентом Сполучених Штатів, тому що він народився не в Сполучених Штатах. І закон не передбачає особу, яка не народилась в США, обирати президентом США. Це, до речі, була проблема із Обамою, коли опоненти Обами пробували довести, що Обама народився не в США і тому він не повинен балотуватися. Ну, але якось по Обамі все це діло завіяли, так би мовити, розмазали тоненько по тарілці. Але оця історія із вибухом Тесли, вона, враховуючи те, що Маск аутист, і Маск дуже мстивий, Маск такий бульдог по своїй природі. І, по-моєму, там дійсно почалося відштовхування Маска, бо є свідчення, що в різдвяну ніч вечеряв в Мар-а-Лаго в резиденції Трампа, і туди запросили Безоса. Джеф Безос, звичайно, не відсвічував у ході виборчих перегонів, і єдина його заслуга, що його видання Вашингтон Пост в останні дні було заблоковано щодо ну, скажімо так, критичних випадів в бік Трампа і, ну, клятвених запевнень на користь Камали Гарріс. І тут кажуть, що Безос був запрошений на вечерю, а Безос за своїми статками, ну там, якщо поступається, зараз поступається Маску, то на новому повороті історії може його обскакати, як традиційно Маск тягнувся за Безосом раніше. І от враження таке, що з Маском трапилися якісь нервозності, збої ментальні, що він нервується дуже, що він ревнує Трампа до Безоса, що він, що дивно, що він, ну, як тертий калач в бізнесі і оператор серйозних фінансів бюджетних від американського космічного агентства. До речі, Безос теж космічними програмами займався, що, як це не дивно. І він один з організаторів космічного туризму. Але мова про інше. Мова про те, що для Маска і для Рамасвамі Трамп придумав оцей департамент реформ. По суті, ідея в тому, щоб підзачистити десь 40 тисяч чиновників з центральній владі і запхати туди вірних трампістів. Очевидно, ну, під це зводилась функція їх. Але ж, подивіться, якщо двох осіб, ну, добре, Рамасвамі там мелоч пузата, те, що називається, бо в нього там мільярд з чимось. Але запхати двох співголів на один департамент, це означає, що Трамп свідомо стикає Рамасвамі і Маска, очевидно, тому що з точки зору глибинної держави ці два персонажі є такими вискочками, які не здатні жити за правилами державними. Вони оперувати комерційними коштами вони ще можуть, але формувати державні правила гри вони не можуть. Через що Трамп їх так і з одного боку пригріває, бо ідея то Трампа в тому, щоб перетрясти бюрократичні системи американські. При всьому цьому він може перетрясти хіба що федеральні інститути. Інституції штатів окремих, ну, хіба республіканські губернатори почнуть повторювати прийомчики Трампа загальноамериканські.
Але швидше за все, що, ну, з різних джерел лунало багато інформації про те, що, ну, враховуючи менталітет Маска і, ну, егоцентризм і Маска і Трампа, вжитися вони на одному майданчику довго не зможуть. Рано чи пізно вони все одно вчепляться одне одному в горлянку і пересваряться. Тому взагалі історія з вибухом Тесли під Трамп Тауер в Лас-Вегасі, ну, виглядає як дуже таке кримінальне мафіозне попередження. Причому, враховуючи те, що Теслу розробляв, звичайно ж, Маск і його інженери, будь-яку Теслу вони можуть на дистанції підірвати легко, вичислити, де вона стоїть, і підірвати дистанційно, там, змінивши якісь налаштування по батареї, і вона просто спалахне і вибухне. Тобто <laughs> історія розвертається раптом таким боком дивним. Тут ще тільки вуха російського ФСБ мали б стирчати, або служби внешньої розвідки. Ну, враховуючи, що російська служба внешньої розвідки – це таке собі, враховуючи, ну, Наришкіна як дуже таку людину м'яку, тобто в своїй сфері там супровід військово-технічної співпраці вони, звичайно, спеціалісти, але такими чорнушними справами займаються швидше за все або військова розвідка, або ФСБшна якась найнята агентура. Ми пригадуємо про те, що Патрушев після обрання Трампа так дуже збадьорився і почав публічно виставляти Трампу претензії, що йому ж зробили послугу, тепер хай відпрацьовує. Ну і <laughs> тепер дуже дивно, чи це була Тесла для того, щоб зіткнути, ну, чи це була ініціатива, за якою стирчать вуха Маска, чи це все-таки Росія використала виріб Маска для того, щоб внести в оточення Трампа такий розгардіяшик, сварочку таку невеличку, аби вона раптом виплеснулась в публічну площину. Бо я думаю, що зараз Маск так натужно обтанцьовував Трампа, що трампівське висловлювання щодо того, що Маск не може бути президентом США, воно, швидше за все, болісно зачепило самого Ілона Маска. Маск то свідомий того, що він не може бути президентом, але йому б дуже не хотілося, щоб про це знали Сполучені Штати, бо через свою активність після обрання Трампа ну, вже заходило до того, що ну, Маска називали ледь не офіційною дружиною <laughs> Трампа. Ну, іронічно, звичайно, але прикол то полягає в тому, що Маск наскільки почав забивати всі медійні майданчики своїм постійним супроводом Трампа, що в Штатах іронічно почали називати його віце-президентом. Причому діючий, ну, обраний віце-президент якраз поводився так собі, безініціативно, бо він прекрасно розуміє, що йому, ну, за правилами не можна відсвічувати на тлі Трампа. Трамп головна людина, і йому треба тихесенько сопіти в тряпочку і не відсвічувати. Тому історія, звичайно, дуже якась така кінематографічна, літературна, тобто це такий поворот сюжета, який мав би народити зразу цілих кілька нових сюжетів. Ну, але взагалі-то американські експерти говорили про те, що Трамп на перших порах пощупає, так би мовити, потенціал свого оточення, а потім тихенько його порозкидає. Тому, швидше за все, що протягом тижня ми зрозуміємо, чи зберігає свої позиції в оточенні Трампа Маск, чи він потрапив в емоційну пастку і запустив якісь руйнівні процеси проти самого Трампа.